Всім вітаннячка, ви на каналі про криптовалюту, з вами Алекс. Сьогодні я вам покажу, як значно менше платити комісію за газ у мережі Binance Smart Chain. Зараз на даний момент я проходжу активності на сайті Holograph, де я мінчу ен еф ті, а потім відповідно переказую їх на інші мережі. Найефективніше починати робити із мережі Binance Smart Chain, і зараз я вам про-, покажу наглядно, про що я маю на увазі. Значить, давайте розглянемо ситуацію, що ми встановили новий гаманець, добавляємо, натискаємо кнопочку «Добавити мережу». У нас є Binance Smart Chain, ми, як завжди, натискаємо кнопочку «Добавити» і натискаємо кнопочку «Одобрити». Давайте перемикнемось зразу на мережу. Як ба-, як ми бачимо, на даному гаманці у мене нуль крапка нуль п'ять бі ен бі, і мені потрібно переказати це бі ен бі на інший рахунок. Скопіюю рахунок, на який я буду переказувати дане бі ен бі, натискаю «Відправити», вставляю адресу гаманця, натискаю максимально, натискаю «Далі». Далі в нас є приблизна плата за газ. Я натискаю кнопочку «Поміняти», замість троєчки ставлю одиничку, натискаю кнопочку «Зберегти», як ми бачимо, тут взагалі все по нулях, і натискаю «Підтвердити». І як ми бачимо, вискочила ось така помилочка. Добре, закриваємо. Далі я перейду на інший гаманець і зараз попробую замінтити ен еф ті. Тут їх можна замінтити до десяти штук, я замінчу п'ять, натискаю Mint. Як ми бачимо, плата за газ нуль сімдесят вісім цента. Я натискаю кнопочку «Змінити», троєчку міняю на одиничку, натискаю «Зберегти». Як ми бачимо, нуль сімдесят вісім помінялось на нуль двадцять шість і натискаю кнопочку «Підтвердити». Як ми бачимо, знов вискочила помилка. Тобто, якщо ми змінюємо газ на менший, то система не хоче з нами працювати. Що ми робимо? Йдемо в наш MetaMask, ставимо іншу мережу так, щоб в нас була можливість видалити нашу мережу. Шукаємо нашу мережу Binance Smart Chain. Ось вона, натискаємо на оцей хрестик і просто її тупо видаляємо. Далі переходимо з телеграм-каналу, посилання на який буде під цим відео. Також я залишу в описі під цим відео також посилання на цей сайт, де ми міняємо мережу Binance Smart Chain з іншим R P C. Ми переходимо просто на цей сайт і натискаємо кнопочку Add to MetaMask і додаємо, щось вони тут пишуть нам. Натискаємо Одобрюємо і додаємо оцю мережу з оцим R P C до нашого MetaMask. Як ми бачимо, наші токени, відповідно, ми вже їх бачимо.
Але ж назва мережі пише зовсім по-іншому. Так, мережу ми поміняли. Тепер давайте із рахуночка два на рахуночок один перекажемо наше B N B. Для цього тиснемо відправити, вставляємо адресу нашого гаманця, тиснемо Max, замість п'ятерочки ставимо одиничку і натискаємо далі. Як ми бачимо, плата за газ у нас все по нулях, так само, як ми могли б зробити тут тоді. Тиснемо підтвердити, і як ми бачимо, наша транзакція в очікуванні. Помилочка поки що не вискакує. Скажу вам, що в даному випадку транзакція відбувається трішечки довше. Бувають також ситуації, коли мережа перезавантажена і також вискакують помилки, але ж в більшості випадків транзакції проходять успішно. Причому ми економимо мінімум в три рази, а то і більше. Так, транзакція пройшла успішно. Транзакція проходила десь приблизно вісім хвилин. Зараз ми з вами подивимося, скільки ж ми все-таки заплатили за газ. А за газ ми заплатили, в принципі, пишуть по нулях. Взагалі, десь там ой-ой-ой, десь далеко, якісь копієчки. Далі йдемо на, я переходжу на аккаунт, з якого безпосередньо зараз ми будемо мінтити N F T. Обновлю сторіночку. Знову виберу п'ять N F T і натискаю кнопочку Free. Далі тисну кнопку Mint. І, як ми бачимо, зараз вже долар тридцять. Міняю на одиничку і двадцять шість центів. Це більше, ніж в п'ять разів. Тисну підтвердити. Транзакція відправлена, як ми бачимо. Очікуємо на її виконання. Буквально пройшла одна хвилинка, як ми бачимо, Confirmed транзакція і N F T-шки замінтились. На цьому, в принципі, головна тема відео закрита. Але ж я вам покажу далі, чим вигідно іменно використовувати в даній ситуації, хто там, можливо, ще зараз робить цю активність іменно Binance Smart Chain. Це сайт Holograph, який працює на Layer Zero. Ми з вами полюємо на дроп від Layer Zero, а також в цього сайту також буде свій токен. Тут потрібно по умовах активності замінтити декілька цих N F T і розбріджити їх по різних мережах. Значить, ефіріум я бріджити не буду, бо там тупо космос. Натискаю мережу Polygon, вибираю, тисну оцю кнопочку і зараз, ну, у мене тут їх десять, бо я вже п'ять замінтив до вас і ще п'ять домінтив, виходить, щоб показати вам, от як правильно економити. Далі вибираю N F T, Continue, Bridge і знову спливає віконечко MetaMask. Як ми бачимо, комісія тридцять центів, тиснемо поміняти, троєчку міняємо на одиничку, зберегти, і комісія рівно в три рази менше. Тобто комісія за брідж ен еф ті десять центів. Тиснемо підтвердити. Буквально пройшла хвилинка, і транзакція, як ми бачимо, підтвердилась, і наш брідж відбувся. А зараз я вам покажу, коли ми замінтили оці ен еф ті в мережі Polygon. На іншому аккаунту, аккаунті я так зробив. І що тут ми бачимо? Тиснемо Bridge, вибираємо мережу Binance Smart Chain. І як ми бачимо, комісія два і три матіка. Це я вам скажу під два долари. Тобто з Binance Smart Chain в Polygon ми перекинули тільки що за десять центів. А коли ви замінтите в Polygon назад Binance Smart Chain, то вам потрібно буде за цей брідж заплатити ось таку комісію. Тобто така собі різниця. На цьому дане відео буду я закінчувати. Будь ласка, підпишіться на YouTube канал, де ми з вами пишемо зараз сорок п'яте відео. Я думаю, воно дуже корисне. Обов'язково під цим відео напишіть коментар, натисніть лайк. Це допоможе нам трошки продвинутися в рейтингу в YouTube. Також, будь ласка, підпишіться на Twitter проекта про криптовалюту, а також підпишіться на Facebook, де я публікую загальні новини ринку криптовалют. Значить, посилання на R P C буде як пост в телеграм-каналі, посилання на який ви знайдете в описі до цього відео, а також в описі і, скоріш за все, в закріпленому коментарі, якщо не забуду, також буде посилання на це корисне R P C, яке допоможе вам заробляти грошенят. Адже ми всі знаємо, що зекономлене рівнозначне зароблене. Дякую всім за перегляд, будьте всі здорові і живіть багато, всім добра.